Привіт! Приготуйте ось таку собі смачну курку із картоплею та овочами. Це так смачно! Спочатку для того, щоб курка була соковита, замочіть її попередньо у 1 літрі води із додаванням 1 столової ложки солі на ніч. Це якщо маєте час. Готую маринад. Додаю спеції, це сухий часник, солодка паприка та чорний перець мелений. Ви ж, звісно, додавайте те, що любите, і те, що маєте. Це безпрограшний варіант. Сюди ж 3 столових ложки рафінованої олії і ще зовсім трішки солі, бо я попередньо замочувала у підсоленій воді. Якщо ви цього не робили, додавайте сіль за смаком. Дістаю курку, обсушую її від зайвої вологи, розрізаю вздовж хребта кухонними ножицями. І обов'язково ножем ось в цьому місці по кільовій кістці роблю невеликий надріз, щоб курка розпласталась, тоді вона буде тримати форму. Усе зайве вирізаю та вичищаю. І мию. Зі сторони шкірки роблю надрізи. Це потрібно для того, щоб маринад гарно проник до м'яса та під шкірку. Перекладаю на деко, в якому буду запікати. І гарненько змащую спеціями та залишу на 2-3 години для того, щоб вона промаринувалась. Пройшло 3 години. Курку перекладаю на решітку від духовки, а в декові буду запікати картоплю із замороженими овочами. Тут у мене брокколі, додаю також синю цибулю і часникові стрілки. Цю курку я запікала, ще був сезон часникових стрілок. Нарізаю їх ось такими брусочками, вони дуже смачні і ароматні під час запікання. Також в сезон такі часникові стрілки я обов'язково заморожую. Також сюди ж в цю суміш додаю помідори чері та болгарський перець заморожений. Трохи рослинної олії, приблизно 2-3 столових ложки сіль за смаком та, звісно ж, улюблені спеції. А зверху ось так курку на решітці. Вона буде запікатись і додатково соки з курки будуть скапувати в деко з овочами. Це буде дуже-дуже смачно. Запікаю при температурі 200 градусів 1 годину.
Спочатку накривши курку зверху фольгою, щоб не пригоріла шкірка. І ще потім 15-20 хвилин без фольги, щоб курка стала ось такою рум'яною та апетитною. Подивіться, хіба ж не краса? Це неймовірно смачно. Усе пахне, пропечене, а зверху скоринка. Друзі, готуйте, радуйте своїх рідних та близьких смачненьким. Завжди рада вашим відгукам і коментарям. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!